Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буду проводити для вас таро-розклад на загальну тему, чи відбудеться повторна зустріч, чи буде продовження відносин. Для цього буду дивитися сигніфікацію ваших відносин. Якщо вам співпадає, тоді дивіться до кінця і прислуховуйтеся до своєї інтуїції. І це буде єдиний розклад, тобто він буде без позиції. І так, загальна сигніфікація ваших відносин. Двійка пентаклів, незрозуміло, куди це іде. І, в принципі, наміри партнера не дуже зрозумілі, тому що є, значить, семірка пентаклів, тобто, ну, людина якби робить, але робить, ну, не зовсім зрозуміло, що. Давайте подивимося, який він, як, яка його позиція по життю, як він проявляється по життю, як хто. Як королева жезлів, дивіться, він є комунікаб-, комунікабельним, він може бути досить яскравим і харизматичним, але при цьому він, він може бути досить безініціативним. Про це говорить позиція королеви Пентаклів. А ось, і з однієї сторони, з іншої він може бути конфліктним по принцу мечів, тобто в нього може бути таке, що одна думка, вона суперечить іншій думці. Людина може передумувати, робити щось інше, тут в одне, завтра інше, тобто таке. І, в принципі, він схильний є по четвірці мечів до віддалення, до того, щоб ховатися у своїй якійсь ракушці. Тобто, ну, ця людина, він може бути такий більш як, ну, як м- потайний, я би так сказала, тобто більш такий інтровертований. Ем, окей, далі, як його бачить да, карти, давайте подивимося. Як бачить карти його? А, карти його кажуть, про нього кажуть, що це значить? Що людина, в принципі, схильна до а, певних чуттєвих задоволень. Задоволень, тобто йому хочеться, щоб було йому добре по життю. Королева кубків говорить про те, що він, в принципі, такий більш безініціативний, більше податливий у відносинах, більше схильний до того, щоб бути якби, ну, якби усім добрим, якось, якось так. Тобто, ну, як би кажуть по-чоловічому, ні риба, ні м'ясо. Тобто, може всім якби підлещуватися, може якби підстелятися, десь якось мімікрувати у відносинах таким чином. Ось, і це все, в принципі, направлено до того, щоб відчувати себе добре, і він може бути таким, знаєте, ну, чіплятися у відносинах, тобто саме чіплятися до зони того комфорту, який він знайшов у відносинах. Тобто, якщо ви сильна жінка, ви може, він може причепитися до вас для, просто для того, щоб було добре. Ось, і при цьому він не буде е, якби займати певну як, таку лідуючу позицію або якусь ініціативну позицію.
Добре, давайте ще про нього. Які в нього думки про вас? Які думки про вас? Думки про те, що ви зараз на відстані, йому тяжко без вас, і про те, що якби час тягнеться між вами, тобто, ну, якби незрозумілість, і незрозумілість певна є, тягучість. Що він ще думає про вас, про вас, яка ви наразі для нього? Ви для нього несете певні перспективи. Можливо, навіть перспективи, які стосуються, ну, якби розвитку, саморозвитку. Тобто ви можете бути жінкою ініціативною, яка може дати йому певний поштовх, поштовх, певний досвід, певний поштовх для його свідомості, можете бути певним чином його вчителем, і також він, також він вважає, що у вас, ну, якби ви можете бути перспективною по роботі і давати саме і йому певні перспективи по роботі. Тобто якось його продвигати. Окей, і давайте далі. Значить, давайте далі. Його почуття щодо вас. Є від вас певна залежність з однієї сторони, з іншої він відмовляється від того, щоб бути в цьому, бути разом із вами в цьому. Чому відмовляється? Бо повішений, бо має певні залежності, хитрощі, маніпуляції цьому, до цього спіткають, і принц чаш, він може маніпулювати почуттями і словами. Від чого він залежить? Вісімка мечів, король чаш. Від того, що шукає чуттєвих задоволень. Чуттєвих задоволень. І від того, що тут може бути так, що або, або в нього є сім'я, і він залежить від сім'ї, або так, така ситуація, що він із вами не хоче випробовувати цей формат сім'ї. Це по-перше. І ось король чаш, що якби він не хотів би з вами чуттєвого задоволення, але є це неможливим наразі. Окей, значить, його думки щодо того, щодо майбутньої зустрічі, перспектив. Ну, якби якесь почуття, як захоплення воно є, але є і страждання, і поразки з цього приводу, тобто, ну, він просто не може. Просто не може, просто не має сили і, врешті-решт, це все кидається. Його, значить, наміри щодо майбутнього, що збирається робити?
Збирається певним чином маніпулювати вами. І може навіть маніпулювати через розрив, тобто якось віддалятися і при цьому вас якось манити до себе. А, значить, і на те, що він являється таким класним, перспективним, або в нього щось таке особливе є. Добре, і чи буде, значить, зустріч між вами в майбутньому? Зустріч між вами в майбутньому. Буде скоріше мріяти про це і більше настоювати на форматі, значить, якоїсь легкої зустрічі, тобто ні про що, тобто просто, щоб ви зустрілися, флірт, секс таке. Тобто це без перспектив, тобто це легкий формат проводження часу із вами. Але про нього він буде мріяти, можливо, навіть на ньому він буде стояти. Таким чином, друзі, дуже дякую вам за увагу. Такий був розклад. Якщо зрезонувало, то пишіть обов'язково та звертайтеся, коментуйте, підписуйтеся, будьте зі мною. І е, у мене є програма з навчання, тож е, є певні відкриті лекції з навчання по таро. Е, також вони в доступі і силочки будуть під цим відео. Дуже вам дякую, до нових зустрічей!